Добрий день, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Це маленький марсіанчик.
Привіт, друзі!
Малята, давайте з марсіанчиком пограємо в гру «Впізнай за тінню». Марсіанчик нам розкаже про правила гри. Слухайте уважно.
Представляю вашій увазі картинки ракет та їхні тіні. Вам необхідно підібрати картинку відповідно до тіні та накласти її на тінь, щоб вона співпала. Уважно дивимось, малята. Яка ракета найближча до мене? Де її тінь? Так, ось її тінь. Дивимось наступну. Так, ракета порухалась на свою тінь і точнісінько з нею співпала. Наступна. Молодці, малята! Наступне завдання виконуємо самостійно. Уважно дивимось та вибираємо тінь. Молодці, малята! Гарно впорались з завданням. Я радий вам допомогти. До побачення!
До наступних зустрічей. Па-па!